І Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені браті і сестри, парафіяни цього святого храму, дозвольте найперше привітати усіх вас із святом, Днем пам'яті святого великомученика Юрія Переможця. З престольним святом всіх поздоровляю! Сьогодні ми шануємо великого воїна, воїна військового і воїна церковного Юрія Переможця. Із життя його ми знаємо, що він був воєначальником, гарним воєначальником, який любив і шанував своїх підлеглих військових, відстоював їхні інтереси. Із його християнського життя ми знаємо, що він ісповідував віру у Христа до самої смерті, не боячись померти, визнавав себе християнином. Сьогодні до питання війська, до питання війни у нас особливо хвилюючі роздуми, тому що бачимо не лише те, що відбувається в світі, як колись ми дивилися, спостерігаючи з телебачення, і думали, це десь відбувається далеко, а в нас все мирно і все добре. І ніхто ніколи не очікував, що може щось подібне бути у нас. Ми ж мирні. Ми ж сповідуємо заповідь любити ближнього. Ми ж ісповідуємо заповідь не вбий, не пожадай добра ближнього твого. Ми ж все це ісповідуємо і кажемо, ми, слав'яни, ці християнські заповіді визнаємо, шануємо і дотримуємось. І хто б міг подумати, що ми сьогодні будемо боятися нашого сусіда? Хто б міг подумати, що українець піде на українця? Але ось така правда сьогодення.
І виявляється, багато-багато недоброго є в нашому суспільстві, в нашій християнській громаді. Ми бачимо, коли гріх перемагає людину. І не лише в особистому житті, який торкається тебе, що він тебе особисто той гріх переміг. А гріх починає заполонити розум людський. І вже ти грішиш не просто проти себе, ти вже і грішиш проти ближнього свого. І не просто грішиш, спокушаючи його на гріх. Твій гріх приумножується, ти вже починаєш його ненавидіти. Ти починаєш бажати добра, яке він накопичив, зазіхати на його майно, ненавидіти його в такій мірі, що з легкістю, без сумління вбиваєш його, свого собрата во Христі. Ось така правда сьогодення. Ми це говоримо не для того, щоб спонукати свій внутрішній розум, свої почуття, когось ненавидіти за те. Ми це говоримо для того, щоб відкрити перед собою правду. Щоб не ходити в розових окулярах і думати, все навколо нас добре, це нас не стосується, ми далеко. Як виявляється, ми можемо бути дуже поряд. І територіально, і фізично, коли наші внуки, сини, чоловіки беруть зброю і їдуть далеко з цих земель захищати нашу землю. Ось така правда життя. Ось так гріх може полонити розум людський. І гарантовано безпечними бути не можна ніколи. Для чого я це вам зараз розказую? А для того, щоб ми, читаючи уважно ранкові молитви, вдумувалися в їхні слова, а там є такий вислів. Моліться і бдіть, щоб не впасти вам в напасть. Постійно моліться, щоб душа ваша, зачерствівши, не спонукала вас до гріха, великого гріха, братовбивства.
Ми говоримо це для того, щоб відкрити перед собою ось цю правду. Тому що якщо ми її не будемо бачити, ми будемо тільки просто говорити про це. А якщо ми будемо бачити, ми будемо діяти. А що ми можемо тут зробити? В першу чергу, не бути байдужим. Не думати, що тебе це не стосується. Стосується це нас. Що ми можемо зробити фізично і практично? Як християни постійно про це молитися. Боже, дай мир, дай порозуміння, настанови, укріпи і віджени диявола, який спокушає нас на цей гріх. І до молитви додати практичну нашу участь, що залежить від нас. До чого призиває нас Батьківщина, до чого закликають нас керівники. Ось в цьому виражається наше християнське ставлення до життя і до нашого спасіння. Не бути байдужим. Згадайте євангельський вислів. Добре, коли ти гарячий або холодний, но дуже погано, коли ти теплохладний. На жаль, ми так мирською суєтою наше серце окам'яніло, що нам дуже часто байдуже. Або переживаємо біля телевізора. Ми дуже переживаємо і плачемо біля телевізора. Але на вулицю ніхто не вийде і не зробить і кроку. Ось ця віра без діл мертва є. Не тільки біля телевізора треба плакати, вийти на вулицю і показати свою позицію. Хочеш, щоб був мир, готуйся до чого? Ще раз. Прислів'я ж не ми склали, наші прадіди. Хочеш, щоб був мир, готуйся до війни. Будь завжди готовий, пильнуй, щоб не впасти тобі в особистий гріх і самому з собою не воювати в першу чергу, а потім і воювати з ворогами вітчизни. Так, Церква Христова вчить любити ворогів своїх. Але як відноситься до того, що відбувається навколо нас, тут нам підказує інша мудрість. Ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни і любіть ворогів своїх.
От своїх ворогів, своїх приватних люби, з ворогами вітчизни борись, а ворогів Божих ненавидь і гони. Ось така правда життя. Ось це те, що ми сьогодні, ісповідуючи, повинні дотримуватись. І нас сьогодні до тих думок надихає свято Юрія Переможця. Ми до нього звертаємося, щоб він допомагав нашим воякам боротися з ворогами вітчизни. Ми молимось до Юрія Переможця, щоб він беріг їхнє життя і їхнє здоров'я, щоб ніхто не загинув, а загинули тільки вороги, як роса на сонці. В цьому і гімн нашої держави. Миролюбивий гімн. Ми не оспівуємо, щоб вороги стікали кров'ю, мучилися там і багато інших жахіть. Не оспівуємо цьому. Миролюбно, як роса на сонці. От в цьому суть нашої християнської української любові. Ми і тут з любов'ю поступаємо до тих, хто бажає нам зла. Ми і тут беремо приклад Господа нашого Ісуса Христа, який не осуджував тих, хто його розпинав, а говорив: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Прости їм, Боже, не знають, що кажуть. Ось і ми кажемо: прости їм, Боже, не знають, що роблять. Але і ревність Ісус Христос проявляв. Прийшовши до храму, порозкидав всі торговища, які торгували. Ось і нас повинно бути ревність. Ревність до України, ревність до українського. Боротися, відстоювати, не бути байдужим. Ось це правда життя. І треба правду казати, Росія агресор. В Росії багато хороших людей і родичів наших, які там живуть. Ми не говоримо про всіх. Можливо, їхній голос не почутий. Але як держава з своїм керівництвом, який потурають і потакають ті ж самі росіяни, і кажуть: бей хохлов. От ми й кажемо, Росія агресор. Тому повинні ми самі в першу чергу змінитися в своєму мишленні. Ніколи не думали, в нас всі військові дивізії на захід. Все думали, нападуть з заходу, на сході друзі. І получили ножа в спину.
Тому зупинимо російського агресора. Не дамо нашої землі на потурання. Бо слав'яни так не поступають. Нам говорили, ви, слав'яни, газ дешевший. І через місяць ми вже стали не слав'яни, і газ став дорожчий. Так брати ми слав'яни чи не брати ми слав'яни? А може це іновірці? А може це і не слав'яни? Напевно, що так, тому що по ділах їх пізнаєте їх. Так нас вчить Спаситель. По ділах. Хіба брат на брата піде з мечем? Хіба брат у брата відбере частину хати? Брат заради брата готовий померти, своє віддати. А якщо він ще і християнин, якщо він ще і православний, то Євангеліє вчить, просить сорочку, віддай йому і штани. Так що ж це за православні браття наші русські? Крим забрали, а далі що? Далі йдуть. І на брехні поставлене їхнє життя. Неправда це. А якщо це неправда, то вона завжди буде тебе облічати. І буде тебе облічати сам Христос. Якщо ти на неправді будуєш своє життя. На брехні весь світ можна обійти, а додому не повернешся, не приймуть. Ось давайте оце хахляцьке своє скидати. Ми нічого не бачимо, ми всім добрі. Ми добрі, але своє не дамо. Стаємо новими українцями, які силою любові, силою віри, силою свого кулака покажемо, що ми господарі на своїй землі, це наша земля. Ми не на чуже зазіхаємо. Ти до нас не лізь, в гості заїжджай. Але наше не чіпай. Але християнин, він в душі завжди залишається християнином. Він завжди покладається на допомогу Божу, на милість Божу. Це крайній засіб фізичні наші стосунки. Крайній. І ми просимо, щоб Господь за молитвами Юрія Переможця дарував мир в Україні.
Щоб Юрій Переможець прогнав бісів, які надихають тих, хто за кордоном нападати, робити нам прикрості. Щоб сила любові Христової ця перемогла і мир панував. Бо сам Христос, прийшовши, сказав: мир даю вам, нову заповідь даю вам, любіть один одного. І якщо хто йде на нас війною, або хто тут її підтримує, хто тут її підтримує, називаючи себе православним, навіть той, хто ходить в храми ці, які називають себе православними, але підтримують сепаратистів, це православні сепаратисти. І не кажіть, що всюди все одинаково. Не одинаково. Ми говорили, все одинаково. Вже частину України немає, ми кажемо, все одинаково. І далі пішли, будемо казати, все одинаково. Тоді не плачте і не пишіть вірші на Колимі. Не плачте і не ходіть, щоб вас шанували, бо ви на Колимі сиділи. Не були б хахлами, не сиділи б на Колимі, були б українцями, відстояли б свою державу, захистили б її, не дали б на потурання. А так голови опустили і над нами панують, а потім з Колими пишуть патріотичні листи. Не треба в Канаді казати, як ти любиш Україну. Ти в Україні покажи, як ти її любиш, а не з висот канадських, як ти любиш Україну. Тому сьогодні це свято, от на що нас надихає, от на що нас напроваджує, роздумувати над життям і ставати справжніми українцями, господарями своєї землі, віруючими, глибоко віруючими людьми, сильні духом, сильні патріотизмом, готові життя своє віддати за ближніх своїх і за свою землю. Наше це життя, якщо на колінах стоять, не потрібне це життя. Тому я бажаю всім нам миру, свободи і перемоги над нашими ворогами силою божественної любові. Христос воскрес!